Колись давно народилася неймовірна легенда, яка змогла підпалити усі пукани лолерів та адекашерів до температури сонця. Ця легенда змогла продати душу нечистій силі, і тим самим вона володіла усіма потрібними навичками, щоб шльопанням ворогів перетворювати їх на кисель. Найголовніша навичка цієї легенди – це здатність зробити так, щоб уся ворожа команда одразу тільтанула після твого пентакіла. Знайомтесь, це Ніла. Усім привіт! І це вже другий випуск моїх нотаток новачка. І у цьому відео ми з вами поговоримо про найгарячішу дівчину. Хоча вона ніяк не може бути гарячою, бо вона та вогонь – це щось різне, але по запаху усіх людей вона гаряча, я вам так скажу. Як ви вже знаєте, то АДКшери – це не моя стихія, і я не можу на них грати адекватно, так сказати. Але я вам скажу, що на Нілі нічого не змінилося, хоча усі казали, що вона неймовірна імба, і кожен на неї може нагибати, і ти такий сидиш і такий, а в мене є доказ, що не можу. Тому робимо висновки того, що я настільки рукожопа людина, що не можу навіть грати на імбі. Що буде, якщо я буду грати на Ясику або Йоне, я навіть не знаю. Як тільки вийшла Ніла, я вирішив її купити. Реально. Одразу. Я вирішив купити наборчик, у якому давали саму Нілу, скін на неї, якусь іконочку та скін на тотем зоряних захисників. Зрозумів, що іконочку, яку мені дали, майже не відрізняється від іконки, яку давали в івенті. І я зрозумів, що мене наїбали на 200 з чимось РПшок. Але добре, я до цього вже звик.
Тож давайте познайомимося з Нілою.
Hey, bitches!
Ми вже багато побачили різного у нашому лолі. Ми бачили і улюбленець Тентакль, або просто улюбленець усього, чого тільки можна, фурі, БДСМщики, клоуни навіть. Також геї, лесбійки та інші люди, які просто існують, навіть створіння, які я навіть коментувати ніяк не можу, бо я навіть не знаю, що можна про них сказати. У нас є заглотуси, у нас є дівчинка, яка улюблює зваблювати хлопчиків навіть краще, ніж Евелін. Але зараз ми отримали дівчинку, яка любить шльопати усе підряд. Давайте подивимося, що вона вміє. І почнемо ми з найголовнішого атрибуту, а це саме кушка, яка вміє шльопати усіх підряд. Хльосткий клинок, Ніла б'є хлистом по прямій, наносячи урон усім ворогам, і після цього у неї збільшується на деякий час дальність атаки. Покрив радості. Ніла укутується у туман та прискорюється, а також вона починає уклонятися від усіх автоатак, а також якщо вона під дією цього ефекту підійде до свого союзника, то на нього буде накладений такий самий ефект, але він буде на протязі меншого часу. Вешка не настільки імбова, як інші вміння Ніли, але все одно проти деяких персонажів це дуже хороша штука. Її єшка – це нирок, під час якого Ніла може пройти сквозь обраного бійця та нанести йому певний урон. Але в чому прикол цієї єшки? Пам'ятаєте одного персонажа цікавого? Мені здається, ви пам'ятаєте. Так ось, цей ривок можна робити як і до ворога, як і до союзника, як і до міньйона, а ще він стакається два рази. Тобто, якщо ти розумієш, що ти у повній жопі, то ти можеш спокійно причепитися до свого саппорту або до якогось міньйона, а потім ще раз перейти на іншого міньйона і ти у повній безпеці, як нічого не було. Але таких ситуацій буде доволі мало, і вони зустрічаються тільки на початку гри. Ульта називається Апофеоз, і це повний екстаз усього, чого тільки можна уявити, бо Ніла Робить неймовірний шльопок у радіусі своєю пліткою, пльоткою, стягуючи усіх ворогів до себе, і увесь дамаг, який вона нанесла, її хилить, а якщо вона має повне здоров'я, то він надходить у щит. Oh shit. І це просто якась срака. Але знаєте, чого я вам ще не сказав? Це пасивка. Нескінченний восторг. Ніла отримує більше experience у за вбивство міньйона, і крім того, вона посилює ефекти хіла та щитів союзників поруч. А ви пам'ятаєте, як декілька обновлень тому наші ріоти писали нам, що вони хочуть боротися з відхилом та накладанням щитів на персонажів, і що ми маємо? Ми маємо ось це.
Синяя команда сделала double kill. Синяя команда сделала triple kill.
Ні, ну просто логіку можна винести з чату, викинути кудись у жопу і ржати з цього, бо я не знаю. Ви кажете, що треба боротися з відхилом, вампиризмом і так далі. Але вони створюють персонажа, якого не можна вбити. Ну, добре, Белвет. Її понерфили, та вона вже не може так сильно відхилюватися. Але все одно, навіть з Белвет було не дуже логічно, що вони саме її випустили.
Але я же рукожопий, і навіть дивлячись на усю цю імбу, я не можу за неї грати. Так, перс імбовий, але він достатньо складний, тому розробники не дарма поставили три полосочки складності на неї. Але все ж таки бувають моменти, коли тобі пощастило і ти просто треш. І тобі не потрібен треш, бо ти сама треш. Знаєте, дивлячись на те, що Ніла доволі сильний персонаж, але winrate у неї нижче 50%. Це дуже дивно та незрозуміло чому. Ось руни на Нілу, якщо вам дуже цікаво. Це такі універсальні руни, на яких я зупинився на неї поки що, бо я спробував різні комбінації, але це поки що найоптимальніша. Спочатку я вам раджу качати кушку, але не шльопати усіх наліво та направо, бо запасу мани у неї не так багато. І користуйтеся нею, щоб добивати міньйонів або шльопати ворогів, якщо вони дуже борзіють та підходять до вас дуже близько. І потім, в залежності від ситуації, ви качаєте або єшку, або вешку. А чому це не так саме дуже важливо? Бо оскільки у вас поки що є подвійний experience, який ви отримуєте, у вас третій рівень накопиться достатньо швидко, і ви зможете прокачати вміння, якого у вас не вистачає. Але єшку ви прокачуєте, якщо ви хочете вже починати домінувати, агресивничати, а вешку, якщо над вами вже домінують за цей час, якщо проти вас дуже противний, неприємний пік, наприклад, як Кейтлін, яка автоатаками і дає урон, тому качається вешка проти автоатак. Потім далі ви максите кушку, потім єшку, потім вешку. Ось, це вже точно, це вже основа, тобто ви максимум будете отримувати дамагу з кушки, щоб швидше регенилась єшка, щоб ви могли більше маневрувати, переходити там, приєднуватись до ворогів або бігти від них. Противними піками проти Ніли це буде Каліста, Кейтлін, наприклад. Я раджу вам банити Калісту, бо проти Кейтлін можна грати, якщо бути доволі спочатку спокійним та обережним. Я персонажу ставлю лайк за те, що вона доволі приємний перс, на ній приємно грати, в неї прикольні способки, навіть імбові.
Або навіть якщо її занерфять, все ж таки механіки дуже цікаві, дуже приємні, я б так сказав. Мені цікаво, як перекласти кровопійця. Кровопийця або кровосіся, кровосося. <laughs> Кровосося мені більш подобається. Кровосося. Беріть кровососю, коротше, на лайтгеймі. Ще я ставлю лайк за те, що вона скачить, тому вона точно проходить тест на москаля, і цей тест дає гарний результат, і ми знаємо, що вона не москаль. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, і мені це буде дуже приємно. Пишіть у коментарях, чи хочете ви, щоб я робив прямі трансляції, де я можу з вами наживо поговорити, ви можете в мене щось спитати, я можу щось сказати, де будемо грати у різні ігри, не тільки у LoL. Все, що тільки ви захочете. Крім вебкаму, будь ласка, не треба, я не буду, я не хочу. Бо ну, якщо я буду мати дуже гарне тіло, ну це вже питаннячко іншого видосика. <laughs> Тому усього вам найкращого. Я вас цілую, у нас все буде добре, бо ми українці.